Я довго не розуміла, чому у мене так відбувається, що коли я роблю якийсь результат, у мене після того обов'язково спад. І довго-довго я не можу вийти з цієї ями. А тепер я знаю, як ці енергії вмикати самому, що коли ми досягаємо якогось результату, ми йдемо на пролом, ми працюємо на силі волі, на надриві, на дисципліні, ми робимо систематичні дії. І коли ми досягаємо результату, нам потрібно дати собі час відновитися, нам потрібно дати собі час похвалити себе, покайфувати від того результату. І якщо ми це не знаємо, ми це розтягуємо в часі. А коли ми це знаємо, ми собі зразу даємо цього ізобільно, багато, там тиждень часу, ми живемо тільки в цьому, вже без чоловічої енергії, і ми дуже швидко відновлюємося і можемо приступати до наступного досягання нашої цілі. Тому що в нас все йде циклічно. Ми чоловічій енергії досягаємо. Ми ж досягнули чогось, ми пішли відпочивати. Ми відпочили, і ми знов переходимо в чоловічу енергію, щоб досягати наших результатів. І це постійно йде циклічно. Нема такого, що ми зупиняємось.